Чому?
І релігійне виховання?
Да, релігійне. От обороняємося ми постійно. У нас наступають на нашу мову, там, ми намагаємося оборонятися. Наступають там на якісь наші традиції, там уже там інше. Тобто ми намагаємося оборонятися. Навіть, скажімо, такі організації, там Ві-, Відсіч, самооборона, інше. Ми обороняємося. Ми стоїмо український світ. Руський мір всі чули, правда? Руський мір, то есть церква, російське.
Якось пані, ну якось приниження українців. Я забула те слово, якось воно називається. То він робив опір, да, да, пацифікація.
Пацифіка-, пацифікація. Угу. Так, це польська пацифікація. Так, він це виступав проти цього, але якими засобами? От хто знає, що він найперше то в своїх частинах запровадив? От він.
Ну він, а, він збирав молодь в організації, і таким чином молодь долучалась і робила різні заходи.
Вони проводили заходи в частинах, такі національно-патріотичні. От. Далі, що, що ще такі, от особливість була така, дев'яносто п'яткою не зрозуміли. От, він їх просто повів в театр, в український театр, що вони подивилися вистави, українські вистави, вони подивилися про життя народу, щоб вони зрозуміли це. І коли е, солдат іде, чи будь-хто, коли він розуміє, за що він воює, то він уже не зламний, він уже не відступить. Але той, хто просто зігнали і він десь розбігся, то зрозуміло. Тому оце стрижень, оце національне виховання, тобто воно е, виховується поступово. Воно не може бути, що просто так раз, і він уже є національний такий свідомий.
Насправді, якщо людина щось там просто поїде до себе в село, до старих людей щось попитається, і там багато чого розкаже, там старі люди ліпше знають, хто там ніби правду говорив, а хто там розстрілював, чи хто якийсь там перевертень в селі ходив. Це просто, якщо...
Ні, всі мозги промивали.
Так, але розумієте,
Ну бабці знають, що там їх
Ну, тут треба теж обережно ставитися, тому що.
так, але розумієте, це, це втрачається,
села ходив.
Да-да-да.
це вже, скажімо, покоління, воно відходить, вже втрачається.
Знаю, рятувальник. Заліє, прямий. Ну прямий. Це, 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 це даїшники.
Удавка.
Так, це після. А це просто, це не знаю.
Можна.
Може бути.
Шкутовий.
Очень хороші,
А скільки часу?
Майстер-клас.
А час хтось засік?
Є.